Ти, напевно, знаєш, що в середньовіччі майже кожен князь мав придворного блазня. Найчастіше це були люди з фізичними вадами у дивному вбранні, в ковпаках із дзвіночками. Їхнє завдання було просте – жартами, насмішками та дурними зауваженнями розважати свого володаря. По суті, це були клоуни того часу. Одного разу один князь вручив своєму блазневі блазнівський ковпак, шапку з китицею та дзвіночками і скіпетр, як символ мудрості, але при цьому поставив умону. Ці речі блазень мав передати тому, хто перевершить його в глупоті. Минув деякий час, і князь тяжко захворів. Блазень прийшов навідати його і запитав: «Скажи, мій володарю, чи скоро ти одужаєш?» Князь важко зітхнув і відповів: «Лікарі сказали, що надії більше немає, мені доведеться скоро померти». Тоді блазень сказав: «Отже, ти вже приготувався до великої подорожі? Ти подбав про те, щоб там усе було готово до твого прийому?» «Ні», – відповів князь, – «і в цьому вся жахливість, я не знаю, як мене там приймуть». Блазень здивувався: «Хіба ти не знав, що колись тобі доведеться вирушити в цю подорож?» «Звісно, знав», – зізнався князь, «але ніколи серйозно про це не думав. Було так багато інших справ». Тоді блазень тихо сказав: «Послухай, володарю, коли ти вирушаєш навіть в одноденну подорож, слуга їде попереду, щоб подбати про їжу, питво та ночліг. Якщо ж ти подорожуєш тижнями чи місяцями, усе готується заздалегідь. За кілька днів до твого прибуття вперед вирушають слуги, щоб усе влаштувати. До цієї, найбільшої з усіх подорожей, до місця, де ти залишишся назавжди, ти не підготувався зовсім». І тоді блазень зняв свій ковпак, поклав поруч скіпетр і сказав: «Я повертаю тобі ці знаки, бо таким глупцем, як ти, я ніколи не був». Хіба блазень не мав рації?